Друзі, всі ми час від часу думаємо, як зробити так, щоб світло Творця було в повсякденному житті. Так от, наука Кабала радить деякі такі вправи робити. Наприклад, перша вправа, я собі занотував, що об'єднуватись з іншими, шукати єдність, діяти на благо інших. Другий такий принцип – це сильно працювати над своїм наміром, змінювати такі наші егоїстичні бажання на альтруїстичні. Перш ніж я продовжу, тисни вподобайку і підписуйся. А наступний принцип – це завжди, знаєте, так залишатися в пошуку, усвідомлювати, що все, що б не відбувалось, веде нас до виправлення, врешті-решт. Ну і мій улюблений – це віддавати і любити, діяти не для себе, а заради гармонії в цій загальній такій системі нашій, в якій ми всі знаходимося. Світло Творця проявляється там, де є намір на єднання і віддачу.